Поговоримо про внутрішні політичні наші з вами проблеми, а вони є, і їх багато. Я завжди намагаюся в своєму цьому блозі висвітлювати такі, знаєте, нагальні проблеми, про які не можна не говорити. Ви тим часом, коли ви це дивитеся, я вас закликаю зайти в під відео, залишити свій коментар, тому що ваша думка важлива, в тому числі для того, щоб розуміти, що ці відео знаходять відклик в ваших серцях, в вашому розумі, тому що виробляти у себе певне критичне мислення – це дуже важливо, а ще і мати треба певну емпатичність і, так би мовити, етичність. От це те, що ми не завжди вважаємо головне. Наступна тема, вона саме про етичність тої проблеми, про яку я розкажу. А саме, Офіс президента почав тиснути на ЗМІ. Це не новина. Цей тиск почався, по великому рахунку, від початку повномасштабного вторгнення, і певна частина телеканалів були вимкнуті, і зараз, які не стали членами, так би мовити, цього єдиного телемарафону. Певні члени, певні канали були вимкнуті, зараз вони перейшли в якесь там автономне мовлення, але це тоді не назвали прямо тиском. Це була така собі необхідність і рішення ер ен бе о. Але зараз Українська правда, видання «Українська правда» відкрито публічно заявила про системний тиск з боку Офіса президента. Ми хочемо привернути увагу колег-партнерів і міжнародних організацій до тривалого та системного тиску, який Офіс президента здійснює на редакцію та окремих журналістів «Української правди». Однак наразі ми вбачаємо загрозу для сталої роботи редакції через такі дії. Блокування спікерів від влади щодо спілкування з журналістами «Української правди» та участі в заходах, тиск на бізнес з метою зупинити рекламну співпрацю з «Українською правдою» та відверто емоційне спілкування президента Володимира Зеленського з журналістом «Української правди» Романом Кравцем, свідками якого у прямому ефірі ми всі були. Ці та інші непублічні сигнали свідчать про спроби вплинути на нашу редакційну політику. Ми офіційно заявляємо, що кожна спроба конкретних чинників із керівництва Офісу президента вплинути на журналістів «Української правди» буде висвітлена публічно та матиме наслідки на міжнародному рівні. Кожна така спроба лише зміцнює нашу мотивацію викривати корупцію та неефективне управління у вищих ешелонах влади. Ми закликаємо всіх, хто цінує свободу слова і незалежність української журналістики, приєднатися до нас і стати на захист цих цінностей.
<clears throat> Далі, кількома днями раніше, Севгіль Мусаєва, головна редактор «Української правди», ще зробила одну заяву в інтерв'ю саме виданню Інститут інформації, вибачте, ми бачимо букви, зараз дають цю цитату. Офіс президента обдзвонює потенційних рекламодавців і просить не розміщувати рекламу в «Українській правді» та не приходити на наші заходи. Останній наш івент, наприклад, був присвячений експорту. В день івенту від участі відмовилися чотири учасники. Це було дуже відчутно для нас. Як я вважаю, що це вияв економічного тиску на редакцію. Власнику «Української правди» надходили пропозиції щодо продажу видання. Він відмовився, і я вважаю це тиском на редакцію. <clears throat> Інститут масової інформації віддавав, саме йому давали інтерв'ю «Українська правда», зокрема Севгіль Мусаєва, головна редакторка. Що ж, давайте про це поговоримо. Отже, закликає нас всіх «Українська правда» стати на їх захист, таким чином стати на захист саме свободи слова і незалежної вільної журналістиці, журналістики в Україні. І я одразу хочу сказати, так, я стаю на бік захисту української правди. У мене, безумовно, є до них претензії. Як до колег, як до того, як вони подають інформацію, як іноді вони займаються маніпуляцією тої чи іншої інформації, або до звичайних, так би мовити, клікбейтних заголовків, якими, ну, всі страдають. Навіть буває, і я цим страждаю, для того, щоб привернути певну увагу глядачів або читачів до, на мою думку, важливої інформації. Так, іноді клікбейт, клікбейт, так би мовити, тобто заголовок, на який обов'язково клікнуть, він потрібен. Тим не менш, тим не менш, попри, попри всі зауваження до роботи «Української правди», я зараз не буду їх перераховувати, я стаю на їх захист, тому що це правильно. Правильно ставати на захист тих, хто цього захисту потребує, тому що «Українська правда» на сьогоднішній день – це видання з величезною історією. І для мене «Українська правда» – це назавжди, напевно, залишиться головним виданням, яке було саме друкованим інтернет-ЗМІ, яке взяла, взяла на себе роль висвітлювати правду під час ще навіть помаранчевої революції. І тому це видання для мене важливе. І зробити так, щоб воно таким і залишилося, це справа кожного з нас, кожного журналіста та й взагалі кожної людини, кожного українця, який хоче отримати незалежну, не альтернативну, ні, вибачте, а саме незаангажовану, незалежну інформацію. Втім, <clears throat> не можна не згадати Що так, українська правда в якоїсь, в якомусь сенсі теж доклала руку до того, що сама влада, яка зараз тисне на українську правду, стала владою. Ми не, не можемо теж не згадати от все те мочилово, яке українська правда робила стосовно попередньої влади на радість, так би мовити, владі майбутній. І от було б цілком логічно, знаєте, якби зараз, коли це сталося все, коли українська правда зажадала допомоги, щоб всі стали на її бік і забули там якісь там певні попередні проблеми, зауваження, претензії до української правди, було б цілком логічно, якби представники минулої влади не забули би всього того, що е, українська правда зробила для них, а всі ці наїзди, Мочилово, вбиті брати і тому подібне. А все це їм пригадала. Але давайте подивимося, а що саме пишуть представники минулої влади стосовно української правди. І оце, я вважаю, дуже і дуже і дуже показово. Володимир Омелян, при попередній владі міністр транспорту та інфраструктури, пише: все-таки дуже би хотілося, щоб НАБУ дослідило, хто саме хотів купити УП і ще декілька видань гамузом, і, що найважливіше, звідки у цієї людини гроші на це. Бо так може виявитися, що в результаті невеличкого швидкого розслідування нарешті вдасться піймати ту велику рибу, яка останні п'ять років нагуляла на добрі боки. П С. Спойлер, хто хотів купити і за скільки, таємницею не є. Сума вразила б навіть НАЗК, Т Ц К і В Л К. П П С. Дякую, Українська правда, що не здаєтеся і не продаєтеся. Дякую, Севгіль Мусаєва, що сказали публічно. Це кіно треба припиняти. Це каже Володимир Омелян, а я нагадаю, скільки було дотепних і недотепних жартів, на, в тому числі на сторінках «Української правди», про гіперлупи Омеляна під час його міністерської посади. Не він один, давайте далі. Володимир Горковенко. Це людина, яка, в, коли президентом був Порошенко, він відповідав, один із тих, хто відповідав в адміністрації президента Порошенка за інформаційну політику. Ось що він пише. Ми, типу, йдемо в Європу, але якимось російськими манівцями. Тобто для владі, для влади еталон свободи слова – це Зацензурований зомбомарафон, а усі, хто має наглість на біле говорити біле, сильно бісять тих, які вибудували систему, при якій головною ознакою свободи слова є здатність мовчати і нічого не помічати. Ну і далі, власне кажучи, він і перепощує заяву саме Севгіль Мусаєвої, головної редакторки «Української правди», таким чином стаючи на бок, на бік «Української правди». І тут не згадати, скільки безпосередньо сам Горковенко і адміністрація президента Порошенка отримувала від е, «Української правди», ну не можна, чесно, не можна не згадати, але навіть він цього не робить. Навіть він цього не робить, беззаперечно стаючи на бік «Української правди». Далі, давайте вже до народних депутатів. Ірина Геращенко, чинний депутат Європейської солідарності, теж висловлює свою солідарність з «Українською правдою». І принагідно нагадуючи, що тиск на медіа з боку Офісу президента почався не сьогодні, каже Ірина Геращенко, а спочатку О П вимкнула з цифрового мовлення телеканали «Прямий», «П'ятий», «Еспресо». Їх журналістів давно і системно не пускають на заходи за участі президента, не запрошують на оф-рекордси в офісі, де ті ж журналісти «Української правди» були багато років бажаними гостями. Але зараз і вона солідарна з О П, з «Українською правдою». Про оф-рекордси, про які вона каже, до речі, ми теж про це розповідали. Можете подивитися в наших попередніх відео, коли Зеленський, Володимир Зеленський, президент України, просто, так би мовити, не дуже красиво вчинив саме з Романом Кравцем. Про цей епізод згадували в своїй заяві і представники от, видання «Українська правда». Про те, як Зеленський звинуватив Романа Кравця, каже, ну ми ж з вами на off-records про те, про це говорили, нащо ви це питання зараз виносите на загал? Тобто так, це правда. І якраз Зеленський це і підтвердив, що «Українська правда», її журналісти входили в той пул, яких запрошували на закриті бесіди саме з президентом або з іншими чиновниками Офісу президента чи там міністерства відомств. Тобто не можна сказати, що «Українська правда» була в опозиції до чинної влади. Але це не дає нам право казати, ну так ви ж самі своїх мочите, ну так оцей жаба Гадюкінг нам дуже цікаво спостерігати і будемо спостерігати, ще й попкорну купимо. Ні, в даному конкретному випадку, шановні мої, це так не працює, тому що, тому що «Українська правда» – це ЗМІ, яке має репутацію. І ми не можемо дати його з'їсти, хоча б тому, що це є символом. Сьогодні е, вони з'їдять «Українську правду», завтра, повірте, взагалі ніяких жодних ЗМІ просто не залишиться. Ну і от тут вже не можна не згадати певну думку певних е, політиків чи експертів, які от дуже добре пригадують, що те, що відбувається зараз, дуже схоже на те, що відбувалося десь в тринадцятому році, на початку тринадцятого року, в кінці дванадцятого року, коли певні е, об'єкти, суб'єкти, персонажі, вони, які були дотичні до сім'ї, тобто до Януковича, до сім'ї Януковича, зокрема той же Курченка, вони скупали різні українські ЗМІ. Скупали, причому пачками ці ЗМІ, готуючись або до виборів, або до певних інших там електоральних, так би мовити, заворушень. Тобто заздалегідь, навіть ще до початку Євромайдану, от багато ЗМІ вже були куплені саме іми. І нічого дивного, що вони там розповідали те, що вони розповідали. Звідки гроші, це вже зовсім інше питання. І от багато хто згадав, що певна схожість є. І саме те, що зараз отака схожість є, дехто каже, що, напевно, таки це є правдою, Офіс президента готується до виборів, і, можливо, саме тому люди, дотичні до Офісу президента, не будемо казати, хто це, бо я, наприклад, не знаю, у мене немає безпосередніх доказів. Якщо у тих людей, хто, у, у кого такі докази є, або вони про це, про це кажуть відкрито, то можете у них і запитати. Тим не менш, Українська правда каже про тиск саме з боку Офісу президента. Напевно, Офіс президента е, має якісь там свої інтереси. І, напевно, вони таки готуються до виборів, а про те, що це може бути правдою, ми теж розповідали в минулих випусках. Повертаючись до вашої думки, от я кажу, що попри те, що в мене є свої навіть особисті претензії до «Української правди», я стаю на їх захист і вважаю неприпустимим те, що робить зараз Офіс президента по відношенню до журналістів, по відношенню до журналістів саме «Української правди». Якщо ви маєте іншу думку, якщо ви маєте думку, що «Українська правда» має відповісти за все, що вона наробила, будь ласка, залиште це в коментарях під цим відео. Ми таким чином, принаймні, будемо знати, скільки людей розділяє саме таку думку. Але моя думка, вона вам вже відома. Я за захист вільної журналістики і вільної преси. Тож Офіс президента так робити не треба.